Про неідеальний день. Ми сьогодні з Лізою домовилися зняти відео. Спочатку був дощ, а потім вияснилося, що я ще й голос втратила. Нам можна було би перенести, але ми зробили все, щоб з цього всього зробити щось інше. І от зранку я з втраченим своїм голосом думаю, яку ж би ту історію розповісти. І тут я згадую про голос півня. Мій ранішній голос би ідеально був би озвучити цього півня, про якого я зараз буду розповідати. І ось, жив собі на фермі півень. Красень, величезний хвіст, дуже кольоровий. Всі сусіди заглядалися і казали, де ж ви такого півня собі знайшли, давайте ми з ним будемо дружити для розмноження. А цей півень дуже багато виставок виграв, отримав купу своїх нагород, але ніхто не знав, що в нього був заклеєний в той момент дзьоб на скотч. І ось, коли вже закінчилася кар'єра півня, коли він від'їздив всі свої конкурси краси, він як пенсіонер оселився на фермі і продовжив своє звичайне життя. Від нього тікали всі. Його не витримував ніхто, якщо в нього дзьоб був не заклеєний скотчем, тому що голос в нього був схожий на скриплячі двері, на якісь верески, крики. О, знову в мене голос падає. Зараз я буду дуже гарно вам фальцетом розказувати, як півень кукарікає. І цей півень, <laughs> він так сильно викрикав, що просто вже господар не витримав і вирішив, що цей день, напевно, настав. Його, з нього треба буде зварити або холодець, або бульйон. Коли півень про це почув, він вирішив, що досить служити на господаря, треба тепер зайнятися своїм вільним життям. І він пішов у мандри. Далеко він не відійшов і зустрів по дорозі лисичку. Лисичка дивиться: о, їжа сама йде в рот, ніхто його не кликав, ніхто його не запрошував. І вона улесливо підходить до півника і каже: Боже мій, який красивий! І хто так сам іде? А півень такий похнюплений, лисичка і так, і сяк, і дивиться: о ні, я його їсти не буду, він якийсь зовсім нещасливий. Може, він хворий, а хворих їсти не можна. І от лисичка підходить до нього, починає вивідувати, а півник іде, іде і не хоче розмовляти. І тут нарешті в розпачі як розплачеться і каже: мене хочуть з'їсти за стільки років життя. І каже, що ж йому не підійшло твоєму господарю в тобі? І каже, мій голос. А лисичка каже, ну то покажи, як ти так кукарікаєш. І тут півень, набравши сили, і як закричить: І а, е, у. І лисичка, але повірте, що цей голос був набагато сильніший, ніж той, що я зараз могла вам відтворити. Це було так голосно, що просто закладалося вуха. Лисиця закрила вуха і кричала: "Закрийся, бо я тебе вже не витримую, мої мізки зараз вилетять". І вона почала від півня тікати куди подалі. Півень розвернувся і каже: "Ось, бачите, ось така біда. І кури від мене так тікають. Ні з одною я так і не можу до сих пір одружитися". Де той півень, похлюплена голова, так вже нічка його застала, дійшов він до якоїсь хатинки. Зайшов в хатинку і заліз під самий дах. Там на жердинці собі й заснув. Вночі прийшли вовки. Вони якраз планували напад на фермерський двір. І тут план нападу підслухав півень. Він, не світ ні зоря, набрав ходу і погнав до свого господаря зі своїм противнющим криком. І саме в той момент, коли вовки прийшли, він цей весь свій крик і використав, на який збіглися всі і побачили, що він прекрасно своїм голосом відганяє вовків. Отож, ця розповідь і ця казка про те, вона зовсім дитяча, але вона про те, що якщо в нас є обмеження, то це чудовий варіант для творчості. <laughs> Якщо ми полюбимо обмеження і якісь неідеальні варіанти, то ми будемо дуже творчими. І ми будемо все сприймати в ідеальному ракурсі. Для нас буде все ідеально. <laughs> Не буде ідеальних моментів, ідеальних днів, а буде все прекрасне і все буде для свого місця і призначення. А ще цей півник, він був зовсім не незвичний, мав, ну не то що тембр, а взагалі свою рису характера. В людини так само є щось, наприклад, дуже прекрасне, а є щось таке, що інші вважають це як недолік. Як для мене, є два варіанти. Можна щось з тим недоліком якоби робити, а можна пошукати ту атмосферу або то суспільство, де ваш недолік буде оцінюватися як перевага. І коли ви знайдете таке суспільство, ви будете надзвичайно щасливі, бо ви не будете боротися самі з собою. Ви будете жити в такому задоволенні, в такому кайфі, що вам просто так само все не ідеально буде ідеальним. І ніщо в інших вас не буде ні дивувати, ні дратувати. Бажаю всього ідеального, не ідеально. <laughs> Па-па!